Привітик вам усім. З наступившим вас Новим роком. І сьогодні перше число, отстріляли всі салюти. І я, короче, проснувся рано <laughs> і пішов в гараж робити вітряки. Значить, дивіться, в общем, що я роблю. Зараз точу оці хаби. От, у мене є такий пластик. На даний момент проточив всього 4 штуки. В планах зробити 100 штук. І заодно подивлюся, скільки в мене пішло часу на виготовлення їх і що вони виробляють. Ну, а на даний момент в мене вчора приїхав хлопчик, зробив мені колонку. І <clears throat> у мене тепер появилася така топливна дуйка для того, щоб обігрівати свій гараж хоча б. <laughs> От. Ну, хоча правильно буде почати з утеплення, тому що, як бачите, я весь світюся в дирках. Ну, хоч біля станка можна стояти, воно тут дує. Ну, зараз вам покажу, бачите, тут ось 13 це то, що в нас знаходиться біля нього, внизу ззаді. Ну, а 26 це я поставив, щоб він нагрівав. Ну, понятно, що він не нагріє, але хоч комфортно вже можна працювати біля станка. Ну що, погнали? Привітик вам усім. <clears throat> Це із тої рубрики, яка називається «Куда мужики тратять свої деньги». Ну да, вот <laughs> такий. Короче, нарешті я 5 років я вже мріяв, мріяв собі про невеликі тиски для, як же ж воно по-нашому, сверлілки. Да? І про саму сверлілку. Ось вона така. Зараз я вам її, ой, покажу. Ось так вона виглядить. В общем, зараз розпаковуємо, собираємо, дивимося, що воно може. Тисочки. Значить, тако. <clears throat> Так у нас вони 80, так вони можуть захватити 70. Значить, покрашені непогано, але крутяться тугенько. Походу, ще воно там, та різьба не притерта. Значить, губки в одній є виборки, от, а в другій нема нічого. От.
По покраске, ну, нібито покрашено нічого, але, ну, це на скорость не впливає. Болтів крепежних немає. Значить, на ручку зроблений такий штир, який постійно у мене випадає. От, я його туди-сюди кручу, він випадає. Коротше, треба буде нарізати, наверное, різьбу і прикрутити його. Так, з цієї сторони, ну, китайці халтурщики. Що я вам скажу? Хоча це вроді не китайська, але така ось прижимна пластина. І тут немає сфрезерованого нічого, тобто воно, ну, коротше, желає бути лучшим. Так як і станок мій токарний китайський. Тут площадка, я так понимаю, сфрезерована. Ну, в общем, 36 євро. Короче, такі тиски. Ну ладно. Вроді піде, доробить трохи та й піде. Так, сверлілка. Ось так воно упаковано все. Тут ціла бібліотека, яку я читати не буду. Так, ось у нас площадочка, база. Ось так воно виглядить. Ну, зараз розпакуємо, подивимося, що воно таке. Так, ну достав я його, короче. Значить, він состоїть з такої площадки алюмінієвої, крашеної. Ну, короче, <laughs> толщина оце все, ви самі бачите. Ну, в принципі, він 450 Вт. Ну, я думаю, для моїх от мікровітрогенераторів воно піде. <clears throat> База. База більш-менш таке формоване. От, усилене, там, підварене, ну, коротше. Так, труба. Ну, це, звісно, вообще, як бачите, да? 1,5 міліметра. Плюс сюди вона завальцована і щось вона не досажена. Ох, як я вас люблю, китайці. Так, патрончик такий ось, звичайний патрончик. Ключик, набор ключів, щоб це все зібрати в кучу. Захисний кожух, який можна зразу викинути. Три ручки і сама, собственно, голова. В общем, зараз це все діло соберу, подивимося, що воно покаже.
Так, ну що, собрав я все чудо в кучу. Made in China. Под знаком Германия. Ну, короче, що я вам можу сказати? Площадку, конечно, надо переробляти, вона не годиться. Та й трубу надо поміняти. Труба не має такої прочності. Я, конечно, сюди зразу так по максималочці зарядив хорошу болванку. Перша проблема з площадкою, щоб вона двигалася треба. От. Тому що вона неподвижна і, конечно, це так не дуже. Сама база вроде нічого, але треба підсилювати, тому що вона прогибається, тут ходить, короче. Так, площадку теж треба переробляти, трубу треба міняти. Відход мотора, ну, ніби нічого, сам шпіндель. Ну, я не міряв на точність, ну, думаю, що погрешності там 100% є. В принципі, що я хочу за 100, 150 євро. Так, значить, обороти мотор у нас 450 Вт. От, технічні характеристики на шпінделі від 600, там зараз буде видно, до 2600, що там у нас, 2650. От, ход 55 шпінделя. Ручейки отакі у нас. Ремешок покраще, чем на моєму токарному був, конечно. Так, що ще? Що ще таке, що. Ну, ходить щось воно тугенько, конечно. Там, я так понимаю, що надо розбирати, короче, чистить його. Ой, ну поки для моїх подделок пойде. Тому що вже 5 років я все думаю собі якусь міні цей взяти. Міні-колону. Ну, щось воно в мене ніяк не получалося, але це вже в цьому році я вирішив, думаю, мать його так. Скільки тій жизни. Так, значить, протестуємо зараз його на максимальних оборотах. Так він гарчить. Ну, гарчить, бо вібрірує, нічого не прикручено, але в принципі ніби нічого. Ну, і під нагрузкою. Хоча це обороти тут Обороти тут максимальні. Ну, свистить, вроді щось там, хоча сверло тупе, я його вже спалив. Ну, зараз перекину на ручейки, поставлю на низькі обороти, попробуємо, що воно може. Так, ну що, і, як говориться, фінішна пряма. Поставив на 600 оборотів. Ну, так він там крутиться. Чувствується, що цей шпіндель сам щось тугенько ходить. Ну, в принципі, якщо площадку не відламає, то, звісно, сверлить буде. Якщо не насилувати, ну, то працювати буде. Ну, в общем, отаке діло. Так він виглядить на відстані. Короткий обзорчик мого, скажімо так, поновлення в моєму гаражі. А то за станком я готовлю мікровітрогенератори. Для того, щоб мені двигатись далі, потрібна сверлілка. А на цьому все. Пока-пока.